Вимикай буденність, вмикай Премач.
Священник ПЦУ назвав удар по Києву возданням за марш рівності. Верховна Рада виганяє прем'єр-міністра у відставку, а депутати скаржаться, що вони перепрацьовують. Лікарської таємниці більше не існує. Всі дані про ваші візити до медзакладів відтепер доступні для ТЦК. В Оманській затоці протаранили танкер тіньового флоту Росії. Ізраїльські танки вдарили у секторі Гази у чергу людей, котрі стояли за їжею. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Росія цієї ночі обстріляла низку українських міст та регіонів. У Запоріжжі окупанти вдарили шахедами по складським приміщенням, пожежа випалила їх вщент. Про постраждалих не повідомляють. Також до гвинтика згоріли десятки автівок, а ще постраждали багатоповерхівки неподалік прильоту. Під атакою дронів була і Дніпропетровщина, зокрема пошкоджень зазнали газогін та транспортне підприємство. Крім того, вже під ранок росіяни FPV-дронами обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини, влучили в приватний будинок та господарську будівлю. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Народний депутат і лідер міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков із трибуни Верховної Ради закликав звільнити уряд, заявив, що відставка Кабінету міністрів можлива навіть під час воєнного стану. Відповідні юридичні підстави для цього існують.
Насправді жодної заборони немає. І уряд Шмигаля можна і треба відправляти у відставку. Ми тут розглядаємо закон про трудові відносини. Я думаю, що вони вже потрудилися, їм треба вже чимось іншим займатися і йти зі своїх посад. Коли колеги по парламенту говорять, що заборона стоїть в 10 статті закону про воєнний стан. Це неправда. Ви сьогодні призначали ще одного генерального прокурора. Свого часу ви відправили його у відставку. В статті написано наступне, що не можуть змінюватись органи прокуратури.
Разумков також нагадав, що під час воєнного стану в Україні вже відбувалися кадрові зміни на вищому рівні. Було замінено омбудсмена, генерального прокурора та голову СБУ. На його думку, заміна неефективних міністрів не лише законна, а й необхідна. Раніше лунала заява про те, що під час воєнного стану змінювати уряд нібито заборонено. До слова, голова Верховної Ради Стефанчук поскаржився на те, що у суспільстві вже 33 роки існує думка, що всі депутати погані, і зазначив, нинішнє скликання працює на продльонці, бо мали б піти на відпочинок ще у 2024 році. Бідолахи перетрудились неймовірно, мабуть. Особливо ті, що нині живуть за кордоном або отримали підозри, і дійсно, чого б нам їх не любити.
В Оманській затоці, розташованій між Іраном та Об'єднаними Арабськими Еміратами, загорівся нафтовий танкер, який належить до так званого тіньового флоту Російської Федерації. Він зіткнувся із іншим комерційним судном. Морське судно, внесене Україною до санкційного списку, йшло під прапором Антигуа і Барбуди. Раніше воно часто курсувало маршрутом між російською Усть-Лугою в Балтійському морі та Вадінаром на західному узбережжі Індії. Дані відстеження суден, з якими ознайомилося видання Bloomberg, вказують на те, що танкери пливли поруч один із одним в Оманській затоці і їхні шляхи зрештою перетнулися. Власник танкера Front Eagles назвав інцидент навігаційним і не пов'язаним із поточним регіональним конфліктом. Водночас у виданні відзначають, що все сталося через те, що військово-морські сили Ірану через конфлікт з Ізраїлем почали глушити електроніку суден. У травні 25-го року російські війська захопили найбільше українських територій з кінця 22-го року. Кремль демонструє неготовність до перемовин і бажання воювати далі. Західні аналітики все більше сходяться на тому, що миру в Україні поки що не буде. Чи є шанс побачити світло в кінці тунелю? Дивіться далі.
Мир в Україні ближче не став, незважаючи на те, що Трамп із Путіним розмовляють 2 години телефоном. На тлі цих подій у Росії з'явилася додаткова маразматична вимога. Україна нібито має знищити всю зброю в країні, яку їй надали західні союзники.
Зрозуміло, всі ці надлишки мають бути знищені, усі міжнародні алгоритми відомі, озброєння мають бути скорочені, утилізовані, причому гарантовано.
Пропагандисти вважають, що питання знищення західної зброї може бути обговорено під час третього раунду переговорів між делегаціями України та Росії. США не поспішає з покаранням для РФ, тоді як Росія робить черговий масовий удар по Києву. На прес-конференції на полях саміту лідерів G7 у Канаді Дональд Трамп заявив, що не вводить санкції проти Росії, оскільки очікує на підписання мирної угоди.
Я чекаю, щоб побачити, чи буде підписано угоду. Коли я вводжу санкції проти якоїсь країни, це коштує США дуже багато грошей, величезні суми. Це не просто підписати документ. Йдеться про мільярди та мільярди доларів. Санкції – це не так просто. Це не вулиця із одностороннім рухом.
Трамп припустив, що не вводитиме подальших санкцій проти Росії, оскільки європейці мають зробити це першими.
Якщо найближчими тижнями європейці та американці спільно введуть ці санкції, ситуація дійсно зміниться, оскільки здатність російської економіки чинити опір буде поставлена під сумнів.
На саміті G7 Трамп оголосив про передчасне завершення свого візиту. Тому зустріч із Зеленським, до якої готувалася і українська, і американська сторона, не відбулася. Як заявляють помічники Путіна, в телефонній розмові з президентом США він згадував про переговори з Україною.
С российской стороны выражена готовность продолжить переговоры с украинцами, как условлено после 22 июня. Дональд Трамп принял к сведению эту информацию и вновь отметил заинтересованность в скорейшем окончании российско-украинского конфликта.
У цій же розмові, як стверджував Ушаков, Путін запропонував допомогу Росії в переговорах щодо мирного врегулювання ескалації між Іраном та Ізраїлем. Цим Путін, ймовірно, намагається відвернути увагу від війни РФ проти України, пропонуючи посередництво в ситуації на Близькому Сході. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Путін продовжує зображати з Росії ефективного і необхідного міжнародного партнера для Сполучених Штатів на тлі напружених відносин, що продовжуються між Іраном та Ізраїлем.
Пізніше прес-секретар диктатора Путіна Пєсков в коментарі російським пропагандистам стверджував, що точну дату можливого раунду переговорів ще не визначено, але, ймовірно, майданчиком для них знову стане Стамбул.
Пока не заходила речи о том, чтобы выбрать какую-то иную площадку. Это первое. Действительно, такой временной срок озвучивался. Точной даты продолжения пока нет.
Відомо, що Австрія готова забезпечити гідне посередництво для зустрічей делегації України з представниками країни-агресора Росії.
Звичайно, ми говорили сьогодні і про необхідність підтримувати всі спільні зусилля заради миру. Ми цінуємо готовність Австрії забезпечити гідне посередництво для зустрічей із російською стороною.
50 сенаторів від Республіканської та Демократичної партії США запропонували законопроект, який передбачає санкції проти Росії, якщо та відмовиться вести переговори з Україною. Державний секретар США Марко Рубіо просив законотворців дати президентові Трампові простір та час для переговорів. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що хоче, щоб Україна вижила, коли війна завершиться.
Президент Трамп намагався все вирішити за допомогою дипломатії. Минулої ночі я йому казав: ви доклали великих зусиль, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. Я думаю, він грає з вами і з усім світом. Настав час поміняти гру. Я розмовляв із ним. Ось подивіться, якщо ми не матимемо проривів у переговорах, Сенат схвалить санкції проти Росії.
Такого ж, схоже, не очікував ніхто. Священик Православної церкви України назвав російську атаку по Києву, де загинуло понад 20 людей, воздаянням за марш рівності. Після нічного обстрілу священик Ярослав Ясенець виклав у Фейсбук допис, який викликав широкий резонанс. У ньому він написав: «От вам і марш рівності, Боже воздаяння, воно таке». Журналіст і краєзнавець Олег Стецюк зробив скриншот і публікував його зі своїм коментарем, висловивши глибоке обурення. Він ставить риторичні питання, як можна вважати, що Бог допускає дії Путіна. Невже отець Ярослав надає Путіну статус виконавця Божої волі? Стецюк звертається також і до священника, питаючи, чи готовий він сказати батькам, які втратили дітей під завалами, що це покарання за марш рівності. У коментарях під оригінальним дописом також з'явилися критичні зауваження. Люди запитують Ярослава Ясенця, чи дійсно він вважає, що Господь покарав киян смертю дітей за марш рівності. Багато користувачів мережі вважають, що такий коментар від священника дискредитує не лише церкву, а й увесь рух, який виступає за традиційні цінності. Ізраїльські танки відкрили вогонь по натовпу в секторі Гази. Кривавий інцидент стався в місті Хан-Юніс. За даними агентства Reuters, ізраїльські танки обстріляли людей, які намагалися отримати їжу. За повідомленням палестинських медиків, загинули щонайменше 59 осіб, понад 220 дістали поранення, з них щонайменше 20 перебувають у критичному стані. Свідки розповіли, що ізраїльські військові нібито спочатку дозволили людям підійти до гуманітарних вантажівок, але згодом відкрили вогонь. Водночас армія оборони Ізраїлю повідомила, що розслідує обставини інциденту, наголосивши на близькості скупчення людей до ізраїльських військових позицій та вантажівки, яка застрягла в цьому районі. Цахал висловив жаль щодо шкоди для непричетних і запевнив у прагненні мінімізувати втрати серед цивільного населення. Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє цивільним медичним закладам автоматично передавати дані про стан здоров'я пацієнтів для оцінки їхньої придатності до військової служби. Про це пише судово-юридична практика. Це означає, що тепер не потрібно окремо відвідувати військово-лікарську комісію, достатньо буде звернутися до свого терапевта, всі необхідні медичні результати самі автоматично потраплять до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Закон, який був ухвалений 17 червня, відкриває доступ Міністерства оборони до медичної інформації пацієнтів у межах електронного обміну через систему СОС. Таким чином, результати медоглядів для визначення придатності до служби будуть напряму передаватися до реєстру «Оберіг» і враховуватимуться для військового обліку. У Литві неподалік кордону з Білоруссю університетська лікарня будує підземні укриття, майданчик для вертольотів та автономні системи для роботи в умовах відключень електроенергії і водопостачання. Таким чином, країни НАТО вже почали готувати свої медзаклади до війни на тлі загроз із боку Росії. Більше розкажуть мої колеги.
Країни східного флангу НАТО, що межують із Росією, готують свої лікарні до війни, проводять навчання, закуповують каски та бронежилети для медиків і створюють умови для перенесення операційних під землю.
Как говорили еще товарищи римляне, хочешь мира, готовься к войне. Ну вот, собственно, ровно эту римскую мудрость сейчас и воплощают. И глядя на происходящие события, все понимают, что лучше подготовиться заранее, чтобы, если что, минимизировать потери после того, как.
У Польщі вже почалися тренування з евакуації великої кількості поранених. Литва переглядає порядок дій медиків у кризових ситуаціях, а в Естонії створюють можливість переміщення операційних у підвальні приміщення на випадок обстрілів.
Как показывает израильский опыт, при прямом попадании ракеты даже мамад не спасает. Мамад — это вот эта специальная укрепленная комната в квартире, да? Даже она не спасает при прямом попадании. Поэтому, опять же, важны подземные бомбоубежища, соответственно, подземные больницы, подземные школы, ну, собственно, то, что сейчас Украина делает в Харькове.
В Естонії прямо заявляють, треба готуватися до сценарію, за якого російські ракети можуть вдарити по об'єктах інфраструктури. Медична система має працювати навіть за умов відсутності зв'язку та електроенергії.
Мы прекрасно понимаем, что современная цивилизация наиболее уязвима при нарушении энергетическом, да, при отсутствии света у нас может не работать все. Ни интернет, ни телефонная связь, вообще все, да, то есть как бы сносишь вышку телефонную, и до свидания, и ты уже не знаешь, что происходит. И поэтому, конечно, сейчас думают об альтернативных источниках питания.
Тим часом Латвія, Литва і Естонія готують високошвидкісну залізницю, яка з'єднає їх з Польщею. Вона допоможе не лише швидко перекидати війська НАТО, а й евакуювати мирних жителів і поранених. Як не крути, а країни Балтії і справді в зоні ризику.
В зоне желаний-то у Путина примерно вся Восточная Европа, включая Польшу, страны Балтии, я думаю, Финляндию тоже. Так что желаний-то много. А зона риска, вот как раз про скоростную железную дорогу, но она же, наверное, проходит через Сувалкский коридор, а там как раз такая вполне себе зона риска. Поэтому нужно, для того, чтобы она работала, нужно еще этот самый коридор укрепить, потому что он наиболее уязвим для возможного вторжения.
Сценарій прямого конфлікту між Росією та НАТО довгий час здавався неможливим, але тепер навіть медики готуються до ударів. І дедалі частіше звучить питання, наскільки далеко готовий зайти сам Путін. Чи, можливо, хтось з його оточення все ж таки підкаже, що краще цього не робити?
Мало того, что на окружение ему плевать, так еще и нет в окружении людей, которые бы рискнули сказать что-то ему поперек. Поэтому на окружение рассчитывать совершенно не приходится. А что касается того, насколько, в принципе, это реально, ну, смотрите, пока у Путина есть люди, которые готовы сдохнуть за деньги, более того, которых семья будет пихать, чтобы они шли и сдохли за деньги, у него такая возможность будет.
Медики тренуються, лікарні укріплюються, операційні переносять під землю. На східному фланзі НАТО серйозно готуються до найгіршого сценарію і роблять це заздалегідь.
Ефектне світлове шоу. У В'єтнамі відбувся концерт під різнокольоровими розрядами блискавки. Виглядало все це дуже красиво, наче як у фільмі. Унікальний перформанс потрапив до об'єктивів камер і залишив у захваті не лише глядачів, а й користувачів соцмереж. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також долучайтеся до нашого YouTube каналу «Україна сьогодні».